А в замку Сузи був один юдеянин, а ім'я йому Мордехай, син Яїра, сина Шім'ї, сина Кішового, муж Вен'яминевець, що був узятий з Єрусалиму з тим полоном, який був узятий разом з Ехонією, царем Юдиним, якого взяв був Навуходоносор, цар Вавилонський. І він виховував Гадасу, вона ж Естер, дочку свого дядька, бо не мала вона ні батька, ні матері. А ця дівчина була хорошої постави та вродливого вигляду, а коли помер її батько та мати її, Мордехай узяв її собі за дочку. І сталося, коли був оголошений царський наказ та закон його, і коли збирали багато дівчат до замку Сузи під руку Гегая, то взята була й Естер до царського дому під руку Гегая, сторожа жінок. Цар покохав Естер понад усіх жінок, і вона мала прихильність та ласку перед його обличчям понад усіх дівчат. І він поклав царську корону на її голову і зробив її царицею замість Вашті. По цих подіях цар Ахашверош звеличив Гамана, сина Гамедатового, Агаг'янина, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. І побачив Гаман, що Мордехай не падає на коліна і не вклоняється йому. І погрожував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордехая, самого його, бо донесли йому про Мордехаїв народ. І Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому Ахашверевому царстві, народ Мордехаїв. І були покликані царські писарі першого місяця тринадцятого дня в ньому, і було написано все так, як наказав Гаман до царських сатрапів і до намісників, що були над кожною скругою, і до князів кожного народу. І були послані листи через гінців до всіх царських округ, що були повигублювані, побиті та понищені всі юдеї від хлопця й аж до старого, діти та жінки, одного тринадцятого дня місяця дванадцятого, він місяць Адар, а здобич по них пограбувати. І сказав Мордехай відповісти Естері: «Не думай душі своїй, що втечеш від царського дому одна з усіх юдеїв, бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства?» І сказала Естер відповісти Мордехаєві: «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постять за мене, і не їжте й не пийте три дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину».
Oni vyhlásili půst
Вони сказали, що буде піст.
a tam je řečeno, že konali Židé velké smuteční obřady, postem, pláčem a naříkáním. Mnohým se stali lůžkem žíněné roucho a popel. Teď, no, třetí stišek, no.
Для юдеїв настав великий смуток, піст, плач і жалоба, бо волосяниця і попіл для багатьох були замість постелі.
Dobře, ale proč tam oni byli v tom, v tom, v tom zajetí?
Але чому вони були в тому рабстві, в полоні?
Protože nechtěli, protože národ nechtěl poslouchat Boha.
Тому що нарід не хотів слухатися Бога.
Protože uctívali démony.
Тому що вони почали вшановувати демонів, займалися ідолопоклонством.
Idolopoklonstvo. Tam je jasně řečeno, za co byli vyhnáni do, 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 do babylánského zajetí.
Чітко там сказано, за що були вигнані до вавилонської неволі.
Když si, když si vezmeme dějiny, Bůh posílal proroky a oni je ubíjeli,
Бог посилав пророків, але вони їх вбивали.
alebo je neposlouchali.
Або їх не слухали.
A postihno jich to táhlo do tého, do tého idolopoklonstva.
І народ постійно схилявся до ідолопоклонства.
Proč?
Чому?
A proč je to dneska?
І чому так є і сьогодні?
Příští měsíc má být Asisi zase.
Через місяць має бути знов зустріч в Асижі.
dvacet pět roků výročí od Asišu.
Юбілей, двадцять п'ятий юбілей з нагоди Асижу.
Ale to není, že by před dvaceti pěti rokama tam byla jedna molitva nějaká a konec.
Але то не так, що двадцять п'ять років тому була якась молитва і все.
To se opakuje každým rokem v nějakém městě.
То повторювалося кожного року в якомусь певному місці.
A na všech teologických fakultách se to dává jako norma.
І на всіх теологічних факультетах це подається як норма.
Jako norma, že teraz už je jiné dumanie.
Як норма, що тепер вже є інше думання.
Že my máme vlastně e, se no prostě sjednotit e, s pohanama.
Що ми маємо з'єднатися з поганами.
Že pohanství a křesťanství je jedno.
Кажуть, що поганство і християнство, християнство – це одне й те ж.
To už každý student v prvním ročníku ví, jak má myslet nově.
Кожен студент вже на першому році знає, як має по-новому думати.
Už ani, ani první den na teologické fakultě nesmí povědět to, co církev hlásala dva tisíce roků.
Навіть то вже першого дня, як вступив на навчання, не може сказати, як церква думала через дві тисячі років.
A kdyby, řek, kdyby začal, kdyby se odvolával na, na dvoutisíciletí tradici,
А якщо б він почав відкликатися на двохтисячолітню традицію, то отримає одну відповідь.
tak dostane jednu odpověď. Asíž.
Асиж.
Konec.
Кінець.
Já mám postýno hněv nad tím, jak si, jak už vám to skilky raz možná hovoril, jak, mě, jak jsem měl kázání v tom na Slováčině asi už před patnácti roky.
Я вже вам багато разів говорив, що як я мав п'ятнадцять років тому проповідь на Словаччині,
Tam byla charismatická obnova, asi čtyři tisíce lidí tam byl v jednom takovém tom v kryté hale.
було зібрано чотири тисячі людей в залі, харизматична віднова.
Já jsem mluvil jasně o prvním přikázání.
Я говорив чітко про першу заповідь.
Že to je, to je suť, to je základ.
Казав, що це суть, це основа.
Proč?
Чому?
Bůh chce naše srdce.
Тому що Бог хоче наше серце.
A jestliže člověk přijme toho ducha, ducha pohanství,
А якщо людина прийме духа поганства,
<laughs> tak, tak, tak na sebe uvaluje prokletí.
то кидає на себе прокляття.
To je duchovní smilstvo.
Це духовне чужоложство.
A kdo trochu čte písmo svaté,
А хто трохи хоч читає Святе Письмо,
tak vidí, jak v celé, celé dějiny izraelského národu se hodnotí jenom podle jedné normy.
то бачить, що вся історія ізраїльського народу оцінюється згідно однієї норми.
Buď tam ty králové se klanili jednomu bohu a uctívali ho,
Або цар вшановував одного Бога,
anebo prostě se otvírali těm všakým tím pohanským praktikám,
або відкривалися на поганські практики,
ale tím dali špatný příklad celému národu.
а через те дали поганий приклад для цілого народу.
A přicházel vždycky potom tresty a války.
За це завжди приходили кари і війни.
A nakonec ptáme se, proč byli vyhnáni do toho babylonského zajetí.
А в кінці кінців запитуємо, чому були вигнані до Вавилонської неволі?
Protože zradili Boha
Тому що зрадили Бога
a klanili se démonům.
і поклонялися демонам.
Kdyby byli ateistama, tak,
Якщо, що, якщо б були атеїстами,
a tak snad to je půl bídy.
то ще півбіди.
Ale oni prostě se klaněli démonům.
Але вони поклонялися демонам і казали, що вони, демони, є їхні боги.
A řekli, to jsou naši bohové. To je chorobné, chorobný sklon v lidském srdci.
А це є таке, така хвороблива схильність в людському серці.
Vzpomeňme si, když, když vyšli Izraelité z otroctví Egypta.
Згадаймо, як ізраїльський народ вийшов з єгипетського рабства.
Bůh zázračným způsobem vyvedl národ z Egypta přes Rudé moře.
Бог зробив чудо і вивів ізраїльський народ, провівши його через Червоне море.
Největší čudo.
Це найбільше чудо.
I těch deset ran, které byly spojené s tím východem z toho otroctví.
І тих десять кар, які були пов'язані з тим виходом з, з, з єгипетської неволі.
Bůh ukázal, že je Bohem všemohoucí.
Бог вказав, що Він є всемогутній Бог.
Ale potom, když byl na poušti,
Але коли потім ізраїльський народ був на пустині,
tak vlastně zase to táhlo do Egypta klanění se tým modlám.
то їх знову тягнуло до Єгипта, до того, щоб поклонятися ідолам.
Víte, když jste si přečetli Skutky apoštolské šestou a sedmou kapitolu,
Якщо б ви прочитали Діяння апостолів шосту і сьому главу,
to je první mučedník křesťanský, Stefan.
Стефан, перший християнський мученик,
A to kázání, to je kázání před jeho smrtí.
а, його, а та його проповідь, то є проповідь перед його смертю.
A on ukazuje pravdivě ten hřích celého národa.
І він правдиво показує на той гріх цілого народу.
Říká, postýno se tam i na poušti se klaněli tomu Ramsesovi a nějakým tým modlám.
Каже, що й на пустині поклонялися тому Рамсесові і іншим ідолам.
Že neustále prostě je to táhlo, prostě, je to táhlo k těm, k uctívání všelijakých démonů a, zví, a tvarin a zvířat.
Постійно їх тягнуло щоб для, до того, щоб вони кланялися демонам, різним тваринам.
Ale proč?
Але чому?
To je totiž spojené s okultismem, pohanstvím,
Це поганство є пов'язано з окультизмом,
zvěštěním, magií a spiritismem.
з віщуванням, магією і спиритизмом.
A to je jak duchovní rak.
А це як духовний рак.
A to je na lidskou pýchu.
І воно діє на людську гордість.
I prostě, i, i ten, kdo věští, o, má jakousi moc.
І той, хто віщує, то вважається, о, має якусь силу.
E, mnohdy jde o podvod, ale i skrze ten působí ten démon.
Часто йдеться про обман. Але і через той обман діє той демон.
To je věštění.
А то і віщування.
Do jakého stavu jsme se dostali?
До якої ситуації ми дійшли?
Ještě, my ještě před šestnácti rokami jsme bojovali proti, proti homeopatii.
шістнадцять років тому ми воювали проти гомеопатії.
Dnes bojujeme proti homosexualitě.
Сьогодні воюємо проти гомосексуалізму.
Či to, ta podoba homeopatie a homosexualita.
Та подібність гомеопатія і гомосексуалізм.
Ale ono to má co společného.
Але воно дійсно має щось спільного.
Tak říká, jak je možné,
Як це так?
my, kteří se tváříme, že jsme kritičtí,
Ми, які називаємо себе критичними,
tak do medicíny se dostane, bych řekl, takový podvod, jaká je homeopatie.
то до медицини просунеться такий обман, як гомеопатія.
A víte, kdo to na Slovensku prosadil?
А знаєте, хто на Словаччині це впровадив?
Církevníci vydali zvláštní pastýřský list, kterým schválili homeopatii.
Церковники. Видали особливий пастирський лист, яким схвалили гомеопатію.
My jsme proti tomu bojovali.
Ми проти цього воювали.
<laughs> Dva lékaři byli, kteří se postavili.
Два лікарі були, які виступили проти того.
Ale za církevníkama přišli asi tři homeopatky.
Але за церковниками прийшло троє гомеопатів.
E, e, toho, který bojoval proti tomu biskupa, pozvali já nevím, asi do, do, Holandy, do Holandska.
Того єпископа, який воював проти гомеопатії, його покликали в Голландію.
Tam zase tam kolem něho poslali ty ho, lékaře homeopaty, kteří už se stali zradníkama.
До той, ну, того єпископа покликали в Голландію, до нього підійшли лікарі-гомеопати
Ja? Suverénně, že to je teďka no, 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 nová metoda léčení.
з таким, що то є новий метод лікування.
Potom o, se dali mu hroši na, na semináru.
Також дали йому гроші на семінарію.
A on, který radikálně jediný bojoval proti tomu,
А він, який був такий радикальний і єдиний єпископ, воював проти гомеопатії,
tak e, najednou měl zapchané uhu, mlčel.
нараз мовчав.
Ne, teprve na pravdě Boží, asi před měsícem pomer náhle.
Десь місяць тому він помер.
Jak bude stát před Božím soudem, nevím.
Як буде стояти перед Божим судом, не знаю.
Kéž mu milostivý.
Нехай Господь буде милосердний до нього.
A, a na největší svátek, na svatého Cyrila Metoda, schválili, vydali list, že schválují hom, ho, ho, homeopatii.
І на свято Кирила і Методія видали лист, в якому схвалили гомеопатію.
Tak a najednou se otevřely dveře
Тим відкрилися двері,
a ve všech lékárnách se objevila homeopatie.
і у всіх аптеках появилися гомеопатичні ліки.
My jsme v tom bojovali.
Ми проти того воювали,
Žádná logika, žádné argumenty neplatí.
але жодна логіка і жодні аргументи не діяли.
Stačí uplatit lidi.
Вистачає дати хабаря людям, тому що з людьми дасться маніпулювати.
S lidma se dá manipulovat. I ty, kteří mají nějaké úřady.
І з тими, які мають певні уряди.
Když ty lidi nejsou zakotveni v Bohu,
Якщо ті люди не є закорінені в Бозі,
a jak skutečně to nejsou lidi, kteří, kterým leží na srdci opravdu dobro, spása duši a dobro národa.
якщо тим людям на першому місці не є до е, спасіння людей,
V krizové chvíli podepíšu rozsudek smrti nad sebou
то в кризову хвилину підпишуть е, роз, е, кару смерті над собою і над цілим народом.
i nad celým národem. A potom budou plakat celou věčnost.
А потім будуть плакати цілу вічність, але вже пізно.
Ale už je pozdě. Jak teďka probíhá změna myšlení v Evropě?
Тепер відбувається зміна думання в Європі.
Jakým způsobem?
А яким способом?
Pomocí profesionální lži,
За допомогою професійної брехні,
profesionálních intriků psychologických,
професійних е, психологічних інтриг,
různých prostě hodit člověka do pasti,
тих способів, щоб кинути людину в пастку, обманути її.
oklamat ho.
To je skupina profesionálních lhářů,
Групка професійних брехунів,
který dovede prostě pomocí úplatku, pomocí kariéry prostě získat, vytvořit strukturu.
які за допомогою хабарів, за допомогою обіцянок щодо кар'єри впроваджують структури.
A no a jak je struktura, to už je mašinérie.
А як є структура, то це вже машина.
Můžete mluvit, co chcete, hlavně potřeba zmocnit se masmédií, no, a už to jde.
Можете говорити, що хочете, особливо мати в руках мас-медіа, а потім то вже йде.
Potom škol, ministerstvo školství, zdravotnictví, kulturu a už prostě to jde.
А потім Міністерство освіти, медицини, культуру. І то вже все їде.
A už, jdu, už se mění zákony
Потім вже змінюються закони.
a spravedlivý už nic tam nedokáže.
І справедливі вже нічого не докаже.
Už mají jít jako proti zdi. A oni se smíjí.
А вони смія-, сміються.
A ty, kteří to podpíšu, ani neví, co podpisovali.
А ті, які то підпишуть, навіть не знають, що підписували.
Mezi dvanácti apoštolama byl Juda.
Між дванадцятьма апостолами був Юда.
Viděl čuda, vzkříšení Lazara.
Бачив чуда, воскресіння Лазаря.
Říká, no to kdyby jsme to my viděli, kdyby to viděli ten největší ateista, tak, tak, ne, tak, tak má bázeň Boží.
Ми б казали, якщо б ми це бачили, якщо б це бачив найбільший атеїст, так отримає страх Божий.
Ne.
Ні.
Víte, to je to tajemství toho hříchu, který je v nás.
А то є то таїнство того гріха, який є в нас.
Že člověk sám chce jít do pekla.
Що людина сама хоче йти в пекло.
Říká, co to je?
Що то таке?
On to ale, on si to jasně nepoví.
Ну ясно, вона собі то ясно не скаже.
Člověk si tak jako e, pokládá, že, že to zlo, že to je dobro.
Людина собі то так наговорює, що то зло, то є добро.
Čili si vytváří sebeklam.
Тобто створює такий самообман.
Čili v nás je systém, systém, který vyrábí sebeklam,
В нас є система, яка виробляє самообман,
který je k naší škodě
яка є для нашої шкоди, дочасної і вічної.
časné i věčné. Je třeba pravdivě vědět, kdo je člověk.
Тому потрібно знати правдиво, хто є людина.
Um, nevím, nějaký světec řekl, že nikoho se nebojím,
Один святий сказав, що нікого не боюся, тільки самого себе,
jenom sám sebe. Abych nezradil Boha.
щоб я не зрадив Бога і самого себе.
A sám sebe. Víte, a to je celý problém.
А в тому є ціла проблема.
My všichni, jak jsme tu, chceme být spaseni.
Ми всі, які тут є, хочемо бути спасенними.
Chceme všichni se setkat jednou v Boží slávě.
Хочемо всі зустрітися одного разу в Божій славі.
Proto také tu jste.
Тому є тут.
Ale v nás je ta otruta.
Але в нас є та отрута,
Ten červák, který tam hlodá.
той черв'як, який жере.
Ten duchovní rak, který progresuje,
Той духовний рак, який прогресує, який нищить добро,
který ničí to dobro. A za ním je ten duch brechní, lži.
а за ним є дух брехні.
Čili to tajemství toho, to, toho zla v dějinách lidstva,
Таємниця зла в історії людства,
který je ukázán na izraelském národě.
яка є показана на ізраїльському народі.
Zkuste si číst právě písmo svaté z tohoto pohledu.
Попробуйте читати Святе Письмо якраз з цього погляду.
Stále se tam vrací jedno přikázání.
І постійно повер... завжди повертається до одної заповіді.
A to je <clears throat> první přikázání.
А то якраз до першої заповіді.
Či aby, on říká, já, Hospodin, jsem tvůj Bůh,
Я Господь твій Бог,
žárlivě milující.
який ревно любить.
Nebudeš mít jiných bohů.
Не будеш мати інших богів.